Давайте сьогодні поговоримо про чесність з собою. Чесність з собою є головною рушійною силою на шляху до нашого щастя. Що ж таке чесність з собою? Це, звичайно, мати адекватну самооцінку в тому, чи ми обманюємо, чи не обманюємо. Це, звичайно, ще увага до наших потреб та побажань. Якщо ми визнаємо свої недоліки, слабості, тоді в нас є можливість для розвитку. Ми тоді бачимо нашу реальність, на що ми дійсно способні. Ми можемо врахувати наші ресурси. Ми можемо поставити цілі, і вони будуть адекватні тому, що ми можемо зробити. І, звичайно, ми тоді беремо відповідальність за наше життя. Відповідальність за наше життя. Це все напряму зв'язано з тим, як ми себе поведемо в житті. Чи ми досягнемо успіху, наш успіх, наша самореалізація і, звичайно, задоволення від життя. Тому що тільки врахувавши і бувши чесними з собою, ми можемо отримувати від того, що ми робимо. Чи хто може, якщо ми себе обманюємо, то навряд чи ми тоді будемо щасливими. Тому що наше щастя залежить від наших цілей, переконань. Якщо ми щось робимо поперек тому, що ми не переконані, що ми не впевнені, звичайно, ми або проти нашої волі, побажань, якщо це все буде обман, звичайно, ми не зможемо бути щасливими. В чому ж криється причина цих нечесності з собою, обману себе? Основна причина – це, звичайно, наше виховання в дитинстві. Тому що нас не навчили відповідати за себе, прислуховуватися до себе.
Прислуховуватись до себе. Порушували наші кордони. Нам що говорили? Тобі подобається, не подобається, але ти все рівно маєш сказати, да, мені все подобається. І, звичайно, що це все впливало на наші ці. Якщо ми зараз не можемо правильно собі відповісти на ці питання, ми не можемо поставити свої цілі, ми не можемо досягти нічого. Тому, звичайно, для того, щоб виявити нашу чесність або реалізувати її, або досягти до рівня того, щоб вона дійсно працювала, для цього завжди допомагає терапія. Гіпнотерапія справляється з цими питаннями на ура. Якщо вам це було корисно і зрозуміло, підписуйтесь на мою сторіночку, заходьте до мене на консультації, будемо тоді виясняти і виявляти ваші, так сказати, де була причина, порушена причина цього всього. Звичайно, ми робимо там ще і інші, набагато складніше питання вирішуємо, але давайте почнемо із чесності з собою. Чи все ми робимо для того, щоб бути щасливими? Чи дійсно ми живемо з цим, з такою своєю чесністю для себе в першу чергу? Це не для когось треба, це треба для вас. Тому запрошую до себе на консультацію, заходьте.